Вітаю вас, друзі! Російським загарбникам вже не просто тривожно, а обостряюще тривожно.
Ночью было тревожно.
Обостряющий и тревожный.
В чем опасность? В чем тревожность?
Обстановка тяжелая.
То началось, пошло, все, хана, поперли, прорвали.
Уся справа у тому, що у російської пропагандистки Скабєєвої взорвались телеграм-канали.
Взорвались телеграм-каналы с сообщениями о прорывах.
Росіяни вже настільки себе самі накрутили та залякали темою українського контрнаступу, що днями самі себе ж загнали у паніку.
Да, наши отступили.
Я считаю, это паника.
Ты знаешь, это следствие, я думаю, нервного напряжения.
Саме час їм дослухатись до порад від Червоненка.
Главное, не падать до выстрела от страха.
Зараз події розвиваються настільки стрімко, що далеко не завжди можна усе важливе відслідкувати, але ми спробуємо. Та для початку, друзі, ви підпишіться обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, щоби це відео побачили якомога більше людей. Днями російські пропагандисти самі у себе у телеграм-каналах почали раптово нагнітати ситуацію.
Было много достоверной информации. Часть этой достоверной информации была использована для организации паники.
Вони почали писати, що великий український контрнаступ вже почався, що українці наступають усюди, що вже війська майже заходять у Білгород і навіть використовують на запорізькому напрямку хімічну зброю. Усіх одразу спробував заспокоїти один кадирівець.
Ничего сверхъестественного нигде не происходит.
Але це не спрацювало, тому що цей самий кадирівець казав абсолютно те саме, коли росіяни тікали із Харківщини.
Ничего сверхъестественного, опять же, не произошло. Я, если честно, я очень сильно удивился тому, что вот, э, взяли Балаклею.
Пізніше до них таки дійшло, що вони перехитрили самі себе і почали розбиратися, як же так сталося.
Сами разгоняли вот эти самые слухи, сведения, все, все вперед, они пошли, всюду прорвали, там идут, там наступают.
І винних вони нарешті знайшли серед своїх так званих воєнкоров, які, виявляється, узяли та й усім набрехали.
По-видимому, военкоры рассматриваются как неконтролируемый источник информации, которые могут какие-то неприятные события раздуть до неприятных масштабов.
Тепер у них нова проблема. По-перше, щодо так званих воєнкоров, а по факту щодо воєнних злочинців і пропагандистів можуть бути застосовані репресії з боку самої так званої Росії. А по-друге, їм тепер ніхто не захоче вірити, коли реально щось буде відбуватись.
То есть вы предлагаете после первого такого выступления фальстарта взять и всех расстрелять?
Проте оця їхня велика паніка усе ж таки не була аж зовсім безпідставною, тому що у росіян зараз відбуваються від'ємні успіхи на Бахмутському напрямку.
У противника Полностью освобождена дорога Часов Яр-Бахмут, которую мы блокировали, то, что называлось окружением Бахмута.
Ситуація у Бахмуті та на його околицях залишається складною, але вже наше командування повідомляло офіційно про те, що є деякі успіхи там. Давайте подивимось на мапу бойових дій. Хоча ця мапа і відображає приблизну ситуацію, усе одно можна вже побачити, що у Бахмуті ворог практично зупинений, але наші підрозділи успішно контратакують на флангах. У той самий час, коли російські пропагандисти кажуть прямо протилежне.
Все атаки подразделений В С У отражены.
Міністерство війни так званої Росії так взагалі стверджує, що штурмові отряди, вони мають на увазі вагнерівців, але не називають їх, просуваються.
В западной части Артемовска штурмовые отряды продолжали вести бои по овладению городскими кварталами.
Ну а російські війська успішно їх прикривають із флангів і відбивають усі атаки.
Подразделения воздушно-десантных войск оказывают им поддержку и пресекают попытки вооруженных сил Украины контратаковать на флангах.
Произошло просто бегство подразделений Министерства обороны с флангов.
Не что иное, как бегство, драпанье, тотальная трусость и то, что ляжет позором.
І у даному рідкісному випадку слова виродка Пригожина є правдою, тому що ми із вами вже бачили фото покинутих російських позицій, на які зайшли підрозділи Сил оборони України. Є також і відео, як росіяни від'ємно наступають.
Прорывов обороны российских войск не допущено. Еще раз, это имеет принципиально важное значение.
Коротше, росіяни так сильно чекали на український контрнаступ, що вирішили проводити свій контрвідступ.
Ну, грустные новости ты рассказываешь в таком случае, если расстояние было семь километров, а теперь полтора.
Вот.
І навіть російські пропагандисти не можуть узгодити свої методички. Одні кричать про те, що російські війська відступають, а інші кажуть, що усе гаразд і паніки нет.
Нет оснований для паники.
Сохранять душевное спокойствие. Все под контролем. Все хорошо, все спокойно.
Що вони мають у підсумку? Вони дев'ять місяців штурмували Бахмут. Вони поклали десятки тисяч свого гарматного м'яса під час штурмів і дійшли висновку, що Бахмут не такий то вже й важливий, а оточити тепер можуть не вони, а їх.
Взятие Бахмута Российской Федерации не дает ничего, потому что фланги сыпятся. Это будет значит постепенное окружение Бахмута.
Все.
Не забувайте, друзі, яку високу ціну сьогодні платить український народ за те, щоби й далі залишатися вільним. І тому продовжуйте допомагати українській армії.
Ну і до речі, Боже бережи короля.
Тяжелые, высокоточные, мощные, э, дальнобойные ракеты.
Днями Велика Британія підтвердила передачу Україні ракет Storm Shadow. Я про них раніше вже розповідав і передбачав, що ми зможемо їх отримати. Російські пропагандисти покричали, поістерили, але потім стали росіян заспокоювати, що усе одно їхня протиповітряна оборона усе зіб'є.
А наши силы ПВО, эшелонированное ПВО, способны перехватить огромное количество целей, свести на нет там, возможности вооружения и военной техники противника.
А потім дуже швидко стався цікавий збіг.
А пока мы имеем то, что имеем. А пока мы имеем удары по Луганску.
Учора по об'єктах росіян у тимчасово окупованому Луганську були завдані удари. І це дуже цікаво, тому що Луганськ розташований за понад сто кілометрів від лінії фронту, і це точно були не хаймарси, і, судячи із руйнувань, це були не безпілотники, а скоріш за все ракети. Та й із місця про це казали.
восемнадцать сорок где-то три ракеты пролетело. Думали, что это истребители наши. Э, Ну, три хлопка было.
Одразу постало питання, а чим же били по росіянах у тимчасово окупованому Луганську? І російські пропагандисти одразу видали, що це і були Storm Shadow.
Видимо, применили английские дальнобойные ракеты «Шторм».
І тут знову російські пропагандисти не погодили методички, тому що інші почали розповідати, що це була українська ракета «Грім два», точніше, декілька ракет, але на місці знайшли уламки від зовсім іншої ракети. Це ракета ей ді ем сто шістдесят, і вона не призначена для завдання ударів. Це ракета-приманка, яка відволікає засоби П П О супротивника і дозволяє у цей момент або завдати основного удару, або виявити засоби П П О та завдати ударів по ним. Тобто мала місце комбінована атака. Одночасно із ракетними ударами летіли також і ракети, які відволікали засоби П П О. Але це не все, тому що сьогодні знову у тимчасово окупованому Луганську було завдано удару по позиціях росіян. І, судячи із фото, прилетіло саме туди, куди треба. Цікаво, чим відповість Кремль?
Министерство обороны, Кремль, он, он что ждет-то?
Да он просто не может ничего сделать, Сергей. Давайте будем честны, без ханжества.
Як я вже сказав, події зараз розвиваються і будуть розвиватися дуже і дуже стрімко. І тут важливо дотримуватись інформаційної гігієни і довіряти тільки перевіреним джерелам інформації. І далі, коли ви будете чути іще якісь повідомлення про хороші новини, варто не забувати, яку високу ціну платить сьогодні український народ навіть за найменшу перемогу. А тому, друзі, далі маємо працювати над тим, щоби посилювати нашу армію і підтримувати Збройні сили України.